Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. Сьогодні мав трішки шопінгу, затарився деякими речами. Купували все в магазині Metalvis, вийшло ось оце все добро. Мені отаку от суму дві тисячі двісті шістдесят дві гривні. Так, немало, але, де, але речі корисні. Саме головне, що купував, це ось такий трос. Міліметровка, оцинкований. Правда, мінус в чому, їх продають в бухтах по двісті метрів. Тому так от порахував, якщо купувати в роздріб на Курчатовському, то мені якось трішки вигідніше купити, придбати бухту. От. Хочу натя-, нормально натягнути затіняючу сітку на огороді, бо те, як я зараз натягнув, воно мені не влаштовує. Тому буду використовувати трос та ось оцю частину покупок, тут кріплення. Так, що у мене, крім тросу? Ось отакі карабінчики, двадцять штук. Е, такі фіксатори троса багаторазові. От. Сюди закладається чи з'єднувачі троса, тобто якщо там десь розри-, трос розірвався, сюди один кінець, сюди другий затиснути. Або робиться там, або потрібно, е, буде як його, петельку робити, то сюди трос закладуть. Ну, в общем, все покажу. Хто не бачив, хто вже такими працював, той зрозуміє, хто ще не бачив, то, надіюсь, покажу. А, далі вушка під петлі, не знаю, як правильно вони називаються, я називаю їх так. Це трішки менше, це останній забрав чотири штуки. І ще ось зажимка для тросика. Такі, такі ось ще саморізи з кільцями. чотири маленьких талрепика. Так, тепер що воно мені вийшло? Трос. шістсот метрів бухта. А, так, це, мабуть, ковш. Вони мало на п'ятнадцять гривень вийшли. Талрепи на сто п'ятдесят три гривні. А, затяжні хомути. Так, то оці. Та окремо, так, затяжний хомут, хомут пружини, хомут пружини, ще є ковш, це ці більші. двадцять штук. Де ти тут ковш? сто сімнадцять гривень. Так, знімач, ось карабінчики двісті гривень. Ці карабінчики у мене їх двадцять штук, здається. Так, тискач для каната сімдесят дев'ять, шуруп кільце шістдесят шість. Ото таке. Так, ну, кому потрібно, ось ціни, дивіться. В тому ж магазині Metalvis брав ось ще трошки е, хомутів черв'як, черв'якових, черв'ячних. Беру черв-, черв'ячні хомути тільки отакого виконання. Також взяв трішки ось пружини хомутиків для шлангу вісім і шлангу десять.
Ці на машину підуть, як, ну, на всякий случай ремкомплекти. Бо вигріб усі хомути такі, коли прокладував стрічку. А це на мотоблок та бензогенератор. Бо там паливні трубки, вони просто надіваються і таке наче як підсоплює. Чи підсоплює, чи підтягує повітря. Буду дивитися, ну на всякий случай взяв ці хомути. В автомобілі, до речі, я таке гімно не використовую через те, що там дещо більший тиск і потрібно дещо надійніше. Використовую тільки черв'ячні. О, також ось дві струбцинки. Якщо вдасться зробити те, що задумав, то обов'язково покажу. Якщо не вдасться, то, в принципі, показувати не буду. Далі. Доволі корисний набір, який, на жаль, коли мені він був потрібен, у мене його не було. А зараз він у мене вже є. Так от. Зараз відкриваємо. Це набір з чотирьох з'ємних насадок для знімання кілець стопорних. Так от виглядає ручка. Ця частинка знімається. Ще три штуки. Ну, що цікаво, ці дві одинакові, прямі. Тихо, не падать. А ця ось під сорок п'ять градусів кільця, ця ось під дев'яносто. Коли ковирявся в, в коробці кадета, в тігі, коли знімав коробку, мені от таких, такого набору не вистачало. От, виконаний він, звісно, з такої тоненької сталі. Ручки пластикові, ну, слизенькі, і, звісно, вони трішки підпружинені. От, і оця частинка фіксується ось за допомогою такого механізму. Пружинний. Натискаємо. Тут ось стоп, стопор. О, підходить. Можна витащити його. Витягнути. Давай знімайся і зняти. А, так. О, судячи з оцього, чим ще, чим ще плюс, який ще плюс цього набора, що тут один і той же, одна і та ж насадка може бути як для, точніше, як для зведення кілець, так і все для розведення. Ну, потрібно її зафіксувати буде. Ну, зараз покажу, просто демонстрація. От, якби двохстороння. Мені то якби двохрежимний. По факту у мене оці, цей комплект з чотирьох насадок заміняє вісім інструментів зведення, розведення. Потрібно було раніше таке придбати і не мучитись.
Чому саме це? Як я не автомеханік, мені от прям супер-мега якийсь там інструмент не потрібен. Ті кільця я в кращому випадку раз на рік десь там познімав, поставив і далі займаюся іншими справами. Тому, ну, мені воно потрібне, аби було. Не тому, що я буду ним постійно користуватися, а щоб на той випадок, коли воно мені знадобиться, я не ламав голову, як ті всраті кільця виковирювати. І також круглогубці. В мене в повсякденному наборі є круглогубці, а вдома немає. Тому ось придбав їх, будуть жити в гаражі. Тому що їх доволі часто доводиться використовувати. Я от не люблю перетягувати з одного ящика в інший. Потрібно, ну, трішки витратитись, але воно щоб було в наявності там, де потрібно. Також придбав ось таку масльонку. Ціна сто п'ятдесят гривень, важільна, з гнучким аплікатором. Ну, цей аплікатор не дуже гнучкий. Я думаю, якщо його сильно зігнути, він л-, він лусне. От, але сама масльонка дуже мені потрібна. Тому що в мене є ось таке гівно. Це просто якби збочення якесь. Як зберігати в ньому оливу, ну якщо воно не перевертається, то ще може й нормально. А якщо потрібно щось змащувати, кудись вносити, ну це просто каторга. У мене вже одна така була, я її викинув, бо там оце ось днище задубіло. Ну і цю фігню я не знаю, ну хай стоїть, поки не протече, ну користуватись нею неможливо. Поки наквецяєш масло, о, ну часто побігло, а то поки наквецяєш, воно, блін, уже там сверло горить, а масло все ще не йде. Тому буду, тому ось і придбав отаку. Зараз я її розберу трішки. Так, всередині ось воно таке. Металевий, металева ємність. Такий от трубка всередині. Пружинка з цим підшипничком, шариком підшипника, щоб не витікало масло назад. Тут можна, якщо що, викрутити, тут викрутити та почистити його нормально. Ну і цей же ж теж носик знімається. Буду, в общем, користуватись. А, що що, виробник Ято Y T нуль шістдесят дев'ять дванадцять. Щодо цього магазина, в якому це все придбано, однозначно раджу. Я вже в них оце всілякі оці метизи, хомути купую. Нарікань ніяких немає. Якщо не знаєте, шукайте на карті, заїжджайте, купуйте. Є все по доволі ціка-, по доволі доступним цінам. Дуже багато цікавинок у них всяких є по кріпленню. А на даний момент всім дякую за увагу. Підтримуйте Збройні Сили України. Всім до побачення.